Друзі, всім вам привіт! Ви знаєте, що ми дуже любимо суші, а ось нещодавно натрапили на цікавий такий рецепт в інстаграмі. Будемо пробувати вперше, ніколи раніше такого не їли. Ну, купували так, а от саме вдома ніколи.
Рис ми вже приготували, я думаю, кожен вміє готувати рис, але хто не вміє, нагадаю. Ми брали 200 грам рису, заливали 200 мл води, щоб один до одного було. Доводиться вода до кипіння, 15 хвилин готується, далі виключається вогонь, ще 10 хвилин стоїть, не відкриваючи кришку. Тоді робиться заправка. У нас вже заправка готова до рису. Ми робили на дві порції. Рецепт заправки в описі під відео буде. Ми потім цю заправку змішуємо вже з готовим рисом, який вже відстоявся.
Ось такий у нас класний рис.
Тут є два варіанти. Якщо ви маєте бажання, можете купити спеціальний рис для суші. Якщо ви не маєте бажання, то ми брали звичайний круглий рис, який у нас був, і його варили. <laughs> Все. Головне не брати пропарений, він не зліпнеться, він просто ви спортите весь рис.
І довгий.
Такий рис треба брати, який зліпається. Виливай все сюди. Отак. Тільки рис треба, бачиш, акуратно перемішувати.
Може, все вишкребай там те щось.
Що, оцетом Лука засмерділо, да?
На очі заслізилася.
Обережненько все перемішуємо. Дивись, я цього разу навіть рис не спалив. <laughs> Бо ми як попередні рази готували, то постійно дно трошки пригоріло. До речі, ще так цікаво прочитав в рецепті, що якщо немає рисового оцету, то його можна замінити лимонною кислотою. Чи лимонним соком. <laughs> Тільки звичайним оцетом не можна. Ніжно все перемішали. Тепер він має охолонути, то його таку широку миску треба пересипати, щоб він нам швидше охолонув і ми могли далі собі щось з ним робити.
Далі нам, друзі, треба зробити шапочку на суші, та, що буде так розпливатися гарнесенько. Нам треба для цього крабове м'ясо, крабові палички ми взяли ось такі класні.
До речі, такі ми брали, що вони десь тут. Сніжний краб для суші та ролів.
Ну, на смак вони реально виглядають набагато якось натуральніше, точніше.
На смак вони виглядають.
<laughs> Ну, якби на смак вони відчуваються набагато натуральніше, ніж звичайні крабові палички.
<laughs>
Давай, Лука, виймай крабові палички.
Давай.
Ох ти, вони такі довгі йдуть. Ми брали меншу пачку, там йдуть маленькі.
Так.
На тобі ще дві. На, дай ще одну. Так, до речі, які вони на смак будуть, чесно кажучи, поняття немає. Але рецепт дуже цікавий. Давай. Дуже смачно, я вам скажу.
Зглянь до Адама, що він хоче. Тобі треба отако. Бачиш, як я роблю? Дивись.
Де?
Бачиш, як я роблю? Накришити крабові палички ось сюди вниз. Добре? Отако береш і робиш. А я, друзі, тим часом буду терти сир. Більший шматок я візьму половину. Я думаю, нам вистачить.
Не пусти, громадно.
Роздирайся все на волокна такі.
Сир можна брати будь-який.
В рівних пропорціях це все має бути. Сиру стільки само, скільки краба. Далі нам потрібна ось така намазка ікорка зі смаком креветки. Ми брали зі смаком креветки та сиром камамбер. Ось сюди. Далі додаємо майонез. Давай ще чуть-чуть. Стоп, кетчуп, стоп. Вистачить кетчупу. Далі соєвий соус, 2-3 столові ложки. Можна ще додати солодкого чилі. В нас солодкого чилі немає, тому буде без нього. Перемішуємо це все. Я як перший раз подивилася, я думаю, боже, що це за несумісні інгредієнти в мисці? І як це все буде на смак, ну мені прямо дуже цікаво. Дуже, до речі, гарно перемішалося. <laughs> Каже Лука, що це не дуже добре, він скуштував на смак.
Можна було взяти на суші, купити і червону рибу, і авокадо, і там якийсь вугор, ще якось непонятно такі начинки. Але в нас ідуть такі бюджетний варіант, тому в принципі буде огірок і крабова паличка. До речі, також дуже смачно. Був у нас такий цікавий коментар. Я б до вас в гості не прийшла, ви так готуєте без рукавиць. Як так можна? Да, друзі, ми готуємо без рукавиць. І коли приїжджають гості, ми готуємо без рукавиць. І коли гості хочуть допомогти на кухні, вони допомагають без рукавиць. Тому, друзі, якщо ви готуєте вдома в рукавицях, ми вас вітаємо. Ми готуємо без рукавиць.
Головне в цій ситуації – це просто дотримуватися правил гігієни і завжди, коли ти щось новеньке береш продукт, мити ручки.
Далі беремо наш лист нурі і починаємо крутити суші. Ну, це серединку, а далі вже будемо показувати, що ми далі робимо. Беремо крем-сир. Ну, хоча можна було так само і майонез взяти замість крем-сиру, але ми вже взяли собі крем-сир. Так смачніше просто.
Нам все одно вистачає.
Далі беремо ось таку бляшку, на яку ми будемо все викладати, і нарізаємо наші роли, які в нас вийшли наполовину. На 8 шматків ділимо. До речі, дуже файний рис вийшов. Взагалі не розвалюється, кучно тримається, чесно, я задоволений. Викладаємо все це на нашу форму. Напевно, будемо пекти в два етапи, тому що от місця в нас маловато. Ось так. Все, працюємо далі.
Це, друзі, вже нарешті ми робимо останній наш рол. Звернули, можливо, увагу, можливо, ні. Толік змочує руки водичкою, тоді бере рис, тому що рис тоді менше приліпає до рук.
Ми зробили завжди такі малесенькі роли, да? Цей лист на два розрізали. І собі для чого таке було морочитись? Зробив такі великі, з'їж і радій життю.
Ми навіть ось з тобою в кафе були, і от коли великі виносили, да, то, по суті, завжди виносять великі. І тоді вони, знаєш, якісь такі, ну, і смачніші, є що їсти.
Бо ті як зернятка лускаєш, а толку ніякого.
Да. І довго їх крутити.
А тут один з'їв і наївся.
Тільки, знаєш, що я думаю собі? Хіба в кафе їх не ріжуть на більше частинок, щоб вони були тонші? Бо ти такі грубі якісь робиш.
Може і так, я не знаю. Може і ми на 8 ріжемо, може вони на 10 ріжуть. Я ніколи цим питанням <laughs> не цікавився, наскільки вони ріжуть. І, до речі, ще класно те, що от в такі великі самої начинки можна більше надавати. Ну маленькі, що там дасиш, там немає що давати. О, то воно божественне. На, тримай.
Далі нам треба поробити такі шапочки.
Мені здається, ця шапочка завелика, не по розміру.
Отака краса в нас вийшла, мені прямо <laughs> дуже милує око. Їх так багато, і начинки хватило на все. Так добротно ми понакладали. І якось, скажу вам, в грамажі не вникали, от сиру саме, крабових паличок, але всього вистачило.
Ну, десь кілограма, я думаю, півтора тут точно є цього всього.
Ну, треба буде, можливо, зважити, бо так, ми дивилися все на око. Духовка в нас розігріта. Ми наші суші засовуємо на 10 хвилин. Я думаю, цього вистачить. 180 градусів, 10 хвилин. Ой. Основна задача цієї духовки зараз, щоб наш сир розплавився і такий трошечки набув такого золотуватого відтінку.
Пахне смачно.
Боже, на всю кухню пахне, аромат такий якийсь незвичайний.
Да, щось таке взагалі не зрозуміле.
Да.
О, тільки дивіться, бачите, оці позліпались, то їх бажано якось подалі один від одного класти. Ну, ми просто не хотіли на дві цих розділяти.
Та ну, дивись. Нічого там страшного нема в тому, що вони позліпались.
Зараз ми зробимо красу, викладемо їх в окрему мисочку. А тоді будемо вже дегустувати.
Знаєш, мені здається, що краще їх не жати.
Та я як я їх маю виняти?
Краще їх так лопаточкою, ні? Тільки давай, що нам помістилися в миску.
Чуть не виберну.
Ось сюди давай. Та, друзі, набагато простіше.
Аня вирішила лопаткою вибирати.
Взяв, підняв,
Так набагато, да. Якісь вони гарніші так виходять.
і не треба нічого зжимати, і все залишається всередині.
На тобі ще одну тарілку.
Але вони, до речі, не повністю, так, знаєш, пропеклися, не повністю гарячі, швидко холонуть.
Що, не гаряче воно?
Ні, а такі вже тепленькі, і от мені здається, що подавати їх треба так само тепленькими, поки сир, знаєш, тягнеться. Відразу хочемо зважити, скільки та миска.
595.
756.
Скільки це разом?
Вже десь кіло 300 разом. Кіло 300, ну 2 кілограми. Десь плюс-мінус 2 кілограма вже суші без тарілки.
Ми б з тобою замовили 2 кілограми ось таких гарячесеньких суші.
Десь до 2000.
А, ну десь, да.
Ну да, тут інгредієнти простенькі, то десь 1500.
Півтори десь. А ми на це все витратили скільки?
Ну, гривень 600, напевно. Крабові палички, крем-сир, ікорка і листи нурі.
Ну, десь хай беремо гривень 600.
Ну, грубо кажучи, я там точно по цінах не пам'ятаю. Ну давай, Аня, пробуй першу.
Ай, ми забулися полити соусу.
І саме головне. Мало соусу, що ти поналивала? О, оце інше діло. Оцей пустий. Що це таке, Аня? Неподобство. Все? І ото пустий.
Та ну все. Ага.
Я сижу. У мене слина тече. Аня ще палички хоче для суші знайти. Кажу, наш кому вони потрібні, візьми вже що-небудь їж. Виглядає воно дуже апетитно, запах просто неймовірний. Якщо цей рецепт дійсно смачний, і таке тільки готувати буде. Але я не впевнений.
В мене слинка тече. Я взяла ще тренувальні палички, але як правильно взяти, щоб вони не розтеклися?
Грабас туди всі полетіли. Мати рідна, як ти цілий кусок могла засунути в рот?
Без слів. Що я хочу сказати? Мені дуже смачно. Але от на диво сиру мені якось мало відчувається. От знаєш, як суші, тільки якісь такі теплі. Смачні, теплі з крабом суші. Я не встигла вже розпробувати, як Толік вже давай. Давай вже він пробує.
Ну ти зараз будеш пробувати тут півгодини, я їсти хочу. Будемо тренувальними твоїми їсти.
Їсти. Візьми ще цього. Імбирчик візьми. Поки ти візьмеш імбир, вже немає часу, коли брати.
Коротше. Це дуже смачно. Якийсь такий незвичний смак. От реально незвичний. <laughs> Я не знаю навіть, що сказати. Ну, блін, це дуже класно. Але нема цього такого смаку традиційних суші, знаєш, сіно.
Хіба, ну, я щось таке, знаєш, не зрозуміла. Ну, мені ніби так.
Незрозумілий, але дуже цікавий смак. Якщо взяти не крабове м'ясо, як ми брали, да? А от звичайну крабову паличку, мені здається, буде не то. Огірок взагалі не відчувається, крем-сир не відчувається, воно все поєдналося. Зверху, так само, як Аня каже, сиру не відчувається. Коротше, друзі, готуйте. <laughs> Повірте, вам це дуже сподобається.
Такий загальний якийсь смак крабової палички, взагалі загальний смак суші. Соєвий соус, ми от вагалися, чи треба вмикати, чи не треба. Треба обов'язково, да.
Але все-таки треба, да. Тільки мені здається, що цього соусу, ну, кіриякі того, чи як він там називається, його більше можна дати.
І от мені здається, що да. В загальному, друзі, такий класичний стандартний рецепт смачних теплих суші. Для різноманітності можна зробити і в духовці одні, вони недовго робляться. І одні, наприклад, зробити там червоною рибкою, багато так крем-сиру дати.
звичайні. Мені здається, вам і те сподобається, і це сподобається.
Я думаю, будемо ще таке діло готувати. А вам, друзі, дякуємо за перегляд. Сподобалось відео, з вас вподобайка. Дуже, дуже дякуємо всім, хто підтримує наш канал. І зустрінемося в наступному відео. Бач, їх можна і холодними їсти почекати, ні?